Рада вітати вас на своєму каналі Рукодільні вечорниці. З вами я, Валерія. Сьогодні у мене вже сімнадцяте лютого і до кінця місяця залишається зовсім трошки, якихось там півтори тижні. Це відео в мене буде якраз на цей час, тому що справ дуже багато, як все встигнути, взагалі не розумію. Але що ж поробиш, будемо намагатися, будемо гнати і <laughs> вишивати. А перед вами робота бичок. Бичок від Galar Design. Я маю обов'язково на цій роботі відшити три тисячі стібочків. У мене це гобеленові стібки, тому три тисячі стібочків. Я працюю з цієї сторони, ось тут в куточку. Куди саме піду, не знаю, це фон, це фон і де саме, ну де, де. Буду просто заповнювати ось цей розкид, який в мене є. Скорше за все, три тисячі і не стібочків більше, бо я не встигну того всього зробити, що я собі запланувала. От, на цій роботі вже в мене відшито шість відсотків. Ще попереду шістдесят сім тисяч потрібно відшити. Це багато. Це багато, але нічого, ми справимося. Я приймаю участь цією роботою в суміснику Galar Design по бичку. У нас є сумісник, і я там здаю звіт по цій роботі. Легко, класно, не перестаю співати дифирамби автору за проробку схеми, тут нічого не зробиш, руки золоті. Далі, далі обов'язково я маю закінчити, вибачте, я вас штурхнула, маю закінчити цукерницю. До закінчення лютого маю здати всі чотири сторони. В мене, як бачите, готово ось так, не дуже то багато. Але е, зі шкури вилізу, а доробити треба.
Ось так є. І в кінці покажу, що буде. Має бути чотири сторони, а заодно я так навіть і не спитала. Це першовідшив українські візерунки на пластику. Небагато кольорів. Одна сторона десь дві тисячі вісімсот, здається, щось таке. От, тобі ж вісімсот тут в мене вишито на цій стороні, тобі ж дві тисячі ще попереду. Ох, ху-ху-ху, да, поперла я, звісно. Ну, то таке. Далі, куди без старту, дівчат? Ну, куди без старту? Чи то я без старту, чи то мій розум <laughs> не може прийняти того, що не потрібно трошечки постартувати. Але ні, мені то все треба. Ось така тканина на старт вибрана. Це вестерн. Здається, що він відповідає чотирнадцятому каунту, але я не впевнена. Він такий білий-білий, білосніжний цей колір. Такий в нас п'ятдесят на сімдесят відріз. Як бачите, я вже його трошечки обметала, бо він сип, він не те, що сипеться, він просто розсипається. Ти його береш в руки і краї посипалися. Чи то мені так попало, чи воно насправді так є, не знаю. Е, трошки схоже по текстурі на льняну тканину. Бачите, є такі, е, як сказати, є тоненькі ниточки, а є такі прям потовщені, бачите? Але вони не такі прям великі, як на льоні, не такі. Трошечки вони поменше, але мені здається, буде гарно виглядати. Ось такі ниточки ді ем сі в нас є. Ось така кольорова буде гама. І, як ви вже, мабуть, здогадалися по кольорам, що це пасхальний сюжет. Бо в мене такого ще не було. Бо мені, звісно, це треба. Це треба саме тоді, коли в мене запара по хрестикам взагалі бешена. Таня весна, авантюра, великодний рушник. Мені треба, бо то мені треба. І буде краса. Картинку вам не покажу, вибачте. Але буду показувати вам етапи. І як я хочу хоча б один етап відшити. До кінця місяця хоча б один етап відшити. Немає конкретних строків, є просто кінцева дата, тому до кінця місяця маю хоча б один етап. Буде два, буде класно. Ниточки, ну, ді ем сі є ді ем сі. А, такі не пушаться, класнющі, блискучі. Давно не вишивала чистими ді ем сі. А, чого ж давно? Ну, да, цей о, слова кохання вишивала. А, місяць назад. <laughs> Майже. Ось, ну, все, покажу вам, що буде. Е, я ж кажу, п'ятдесят на сімдесят я відрізала. Е, мені здається, що наче великовасте, але там же ж ми будемо е, підробляти, чи як там робити. Коротше, не знаю, взяла п'ятдесят на сімдесят, е, відрахую, як каже автор, края відріжу, якщо що. Це таке діло. Е, так, далі. Далі ще мені потрібно обов'язково, обов'язково я маю гортензію до кінця місяця тисячу зробити, бо мені з Катерин, Катеринці треба здати звіт. Привіт, Люба. Я пам'ятаю, я не забуваю, буду відшивати. Скорше за все, що я трошечки підмотаю, бо мені наче і високувато тягнутися сюди. Е, ну, де буду? Куди голочка поведе, там і буду. Е, мені здається, що ось тут листячко може зробити. Або над цією квіткою попрацювати, над однією. Не знаю, не скажу, тому що в голові так, так все сумбурно. Ем, за що хвататись, чесно, не знаю. От дивлюсь на те, що в мене зараз накладено, і не знаю, що брати першим. От, гортензія, тут в мене відшито все. Да, я, мабуть, ось ці листочки, ось тут е, края оці дороблю, ну, можливо, цю квіточку. Буде видно. Взагалі, ну тут жовтеньким, якщо брати, да, отут де жовтий колір, то все рівно ж я ж буду дошивати десь там далі. Ну, ось так виглядає. І так раз, і, і, і дуже швидко я покажу вам, що саме у мене навишивалося. А, далі, далі об'ємна авантюра а, файно, файна стіч. Ось так в мене п'ятий, здається, а, четвертий, четвертий етап. Ось так він в мене виглядає. Це все, що я зробила. Зараз, поки буду монтувати вам минуле відео, то, скорше за все, що візьму і трошечки повишиваю, тому що треба здати хоч один етап. Я вже дуже давно нічого не здавала, і то не є файно. Треба хоч щось здати.
Кінцева дата далеко, але ну, мають бути якісь просування. Тому що це не діло, коли по два тижні не здаєш жодного, жодного звіту. Ось тут має бути е, ще одна така полоса буде повище, і тут такий центральний синім малюночок. Е, так, далі. Це, це те, що було обов'язково. Ось це все, що я вам показала, це обов'язково. І, і, так, згадала, двадцятого стартує весняний куб. Куди ж я без куба? Ну, мені ж треба. Дійсно. Тому в мене другий старт буде. Куб я вам не покажу. Пластик буде отакий самий. Кольори не покажу, бо я ще не назбирала. Да-да. <laughs> Я класно стартую, я вам хочу сказати. От, і ось так. Ще в мене куб в обов'язкових. Нема прев'ю, нема картинки, нема нічого, вже побачите ви е, по факту. І з необов'язкового. Це так, закусить, знаєте, от. Ентру Stitch, верхня частина малюнка, я навіть, бачите, навіть не переставила ще. Це якщо в мене вийде хоч один етап, хоч половинку вишити. Ну, то теж не факт. І закінчити оленятко. Тут останній етап доробити, і треба зробити бек. Ну, ой, не факт. Серйозно. Не факт, не факт, я не знаю. Дуже гарна, дівчата здають, дуже гарна робота. Прикро мені те, що я нахапалася багато чого робити і не встигаю. Але, ну, в цьому я. Я не можу. Мені треба все і одразу. Треба нагребтися, щоб аж п'яти горіли. Бо треба і то, і то, і то, і то. Ось то, о, о, ось такі роботи я вам понапоказувала. І не знаю навіть, з чого розпочати сьогодні вишивати. Ну, звісно, я розпочну. Поки буду монтувати, я буду займатися цією роботою, бо тут а, не потрібно нічого рахувати. А далі буде видно. Тож чекайте, що я вам принесу буквально через секунду. Привіт, мої любі! Вже в нас з вами кінець е, місяця лютого промайнув. Е, в нас сьогодні перше березня. Я вчора була на роботі, тому не змогла вам зняти заключне відео. Е, маю надію, що ви мене пробачите за то.
Я вишивала ці два тижні, вишивала, я дуже старалася. Я не влізла в те, що я планувала взагалі. Не знаю, були відключення світла. В нас по декілька днів поспіль не було світла, давали на три години за добу і все. Це дуже вибило мене з колії, це холодно, це... Я не передам словами. Я живу в приватному секторі і е, більш як за вісімнадцять годин відсутності світла е, температура в приміщенні падає до плюс чотири. Нагріти то я не знаю, скільки днів потрібно. І коли через добу знову зникає світло на шістнадцять годин, то якось взагалі не весело і, і да. Дітвора спить в спальниках. Чоловікові спальники, які ми купували йому ще в чотирнадцятому році, як він був в Донецькій області, то він позабрав все додому, коли звільнявся з армії. То вони сплять в спальниках, одна спала в осінньому старша, а менша спить в зимовому спальнику чоловіка. Це треш. Я не знаю. Це називається, знаєте, як дожилися. На наступний день трохи нагріли десять градусів у хаті, але ну, за голочку братися взагалі немає жодного якогось е- потуги, як то кажуть, жодної потуги не можна. Бо руки якось мерзнуть, начебто й не холодно, наче й вкрився, наче закутався, але все рівно пальці так мерзнуть. І нагнітає обстановка сама, і якось хочеться тільки сидіти, плакати і нічого більше не робити. Плюс тривоги, плюс, коротше, дуже важко. Але ж все-таки за два тижні робота була і, ви знаєте, мабуть, зроблена чимала робота. Давайте приступимо до того, що я мала повишивати і що я вишивала. Об'ємну авантюрку я не чіпала взагалі, не притронулася до неї. Гортензію Катеринці я не здала, я не вишила. Да, така погана, вибач мені, будь ласка, Кать, ну, це з поважних причин. Я розумію, що я мала то зробити, але Але, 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 як то, мої проблеми, то мої проблеми, є дата, є, ну так вийшло. Я буду намагатися відшити більше в березні місяці. Якось так. Перед вами мій бичок. Тут додалося тисяча шістсот з чимось стібочків по цьому, по, е, як сказати, е, по фону. Це все фон. Я подошивала ті кусочки. Тут були поодинокі, так, ну, зашила і все. Ну, є фон, немає нічого сказати. Шиється класно, шиється продумано, немає поодиноких таких прям хрестиків, що воно там одне чорт іде і до нього треба дістатися. Ні, все класно, все логічно, такою змійкою йде, все шикарно. Далі, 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 давайте далі. Рушник. Пасхальний рушник, авантюра. Наразі виглядає ось так. Тканина вестерн, ниточки ді ем сі, класно, шикарно, шиється прикольно. Мені до вподоби ця тканина. Зробила висновок, що я буду на ній вишивати. Це більш підходить до шістнадцятого канту, аніж до чотирнадцятого, мені здається. Ну, більше схоже на шістнадцяте. Що тут? Що тут? Тут іде розчарування. Тут іде розчарування, тому що я неправильно вибрала тканину. Е, ні, тканину я вибрала правильно, я неправильно розмістила то все. Е, я скидала, скидала в групу м- свою тканину, вибачте, що так голосно. Скидала в групу тканину, я пояснювала, що я хочу, ну, щоб в мене було ось так, да? Рушник на кошик. Тобі ж я маю, мала на увазі, що я хочу малюнком закривати кошик. Попитала, як мені відшивати першу частину, мені сказали, що шиєш так. І, коротше, тепер в мене буде ось так поперек кошика, тобі ж ручка буде йти ось так. Не так, як я хотіла. Ну, буде, буде так. Єдине, що, єдине, що мені шкода тепер тканини. Бо я ж думала, вона буде повздовж. Я тут збоку спробую зробити хардангер. У мене Галинка робить хардангер. Привіт, Галинко. Знаю, ви мене дивитеся. Хотіла питати в неї пораду, як мені робити, щоб зробити. Ну, Галинка дуже добра жіночка, вона б мені пояснила, і мені здається, раз десять вона мені теж пояснила. Вона дуже любить хардангер, і в неї так класно виходить. От, то тепер, тепер я, ну, в мене тут шир... виходить, ну, ось край. Який тут хардангер може бути? І з цієї сторони так само. Звісно, ніякого хардангеру вже не може бути мови, а оці куски тепер в мене лишні. Дуже великий залишок відрізати, куди я тепер оці по п'ятнадцять сантиметрів з кожної сторони викину. Не знаю, коротше, відшила, побачила, дівчинка скинула вже там подалі вона від мого етапу пішла, і я бачу, що то не так, я розстроїлася, я відклала все, я вже не хочу ніякого рушника. І, і взагалі, ну, я розстроїлась. Так, воно не коштує дорого, е, але мені шкода тканини. Ну, я розумію, якби я не питала, я ж скинула, я попитала, я пояснила. Ну, коротше, один одного не зрозуміли, і ось саме після цієї роботи я сказала, дала собі обіцянку, що коли я не буду бачити повністю малюнка, я більше ні в яку авантюру вступати не буду. Буде повністю видан малюнок, який, який він є, як я його маю розмістити, саме я своїм розумом дійти до того, от тоді я буду приймати участь. В тих авантюрках, де немає е- картинки загальної, все. Ніколи я там не маю бути. Бо чужа голова добре, а своя набагато краща. Виходить класно, мені подобаються кольори, мені подобається все. Сам малюнок мені теж сподобався. Не прям такий, як я хотіла, але ну, він класний, він непоганий. От, ну, саме за тканину ось так я можу розстроїтись і ось так, ну, така я. Така я. І ще е, цей момент припав на відключення світла, і воно один на одне на, наклалося, і я дуже розстроїлась. Ну, нічого, перший етап в мене майже зроблено, тут залишився бек, але можна просити вже другий етап, без беку вони дають, бек можна робити в кінці. Ось. Ну, виходить класно, що не кажіть, виходить класно, я стараюся. А, так, далі, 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 далі. В мене Е, моя цукерниця, ось так мають виглядати всі чотири сторони. І ось що в мене є. Ми маємо другу сторону, ми маємо третю сторону і четверта наразі ось в такому, ось такому етапі не дошита. Не дошита. Українські візерунки сказали, що можна дошити то до третього березня. Тобі ж я поки буду монтувати це відео, да, сьогодні перше, і я маю шити іншу роботу, але м- я не знаю, що там випаде. Е, ну, все, що там не випаде, там великий, треба уваги. А тут просто зашити одним кольором ось ці прожилки і все. То е, поки буду монтувати, я дороблю цього метелика, і мені залишиться пришити бісер. Ну, вже вибачить мене та робота, яка буде, е, яка випаде, вже я дошию, бо, ну, не гоже, перше відшив, і ось так з ним до третього числа у мене є час, вже якось я доколупаю то. Е, не, не дуже багато тут виходить, я не знаю скільки, я не подивилася, щоб вам сказати. По бісеру тут десь по двісті бісеринок на кожній, на кожному метелику, це шістсот, і ось тут зашити. Ну, ну нехай тисячу я вкраду в іншої роботи, виходить. Мені за це сумно, але ну, ну ось так от я вийшла, ось так у мене. Я буду намагатися за сьогодні це все закінчити. Поки буде йти монтування, плюс ще на кухні треба буде посидіти, то якраз і, мені здається, дошию. І що? Головна новина – це фініш ось такий. Ось такий милий, класний, цікавий, невипраний фініш. Це е, Наталя Гоц, е, «Оленятко в зимовому лісі» називається. Е, відшив ниточки Айро на тканині Murano Splash. Е, тут е, вісім, приблизно вісім тисяч хрестиків і багато кілометрів беку. Бек в одну ниточку, в дві ниточки, двома кольорами. Ну, в принципі, білого кольору тут небагато, тут тільки ось на носикові той білий колір. Маємо хрестик в одну нитку. Мені дуже сподобалось, до речі, шити хрестики в одну нитку. Подивіться, які вони красиві. Бек весь рахунковий. Ну, там нема ні, ні, ніяких е, нюансів. Взагалі береш, шиєш, тільки акуратно викладаєш. Я викладала, я хотіла взяти перле, Робила замовлення, подарунок на восьме березня собі зробила, ну як собі, чоловік мені <laughs> зробив. Я то все у кошик накидала, замовила, <laughs> а сплачував та він. От, то я хотіла взяти перле, але його не було, і якось е, я вже не стала чекати, думаю, ну я то і в дві нитки викладу, зроблю. Ось бачите, мені дуже до вподоби бек, як в мене вийшов. Прям клас. Клас, клас, клас. Ем, мені до вподоби падаючий сніг, який відображається. Як буду оформлювати, я ще не знаю. Ем, ну, як, як, якесь коло, ну не факт, мені здається, вона не така вже і колом ця робота. Ем, не знаю, поки що потрібно її вибрати, бо я не прала, і, і подумати над тим. Це теж була авантюрка, я не бачила повністю картинку, але цією картинкою я хоча б дуже задоволена. Дитині меншій моїй так сподобалось це оленятко. Ну, що можна ще сказати, в захваті і, і, і все. Повністю, повністю в захваті. От, ось такі результати е, мого лютого, вірніше, закінчення мого лютого. Е, да, хотілося б побільше, да, були плани побільше, але іноді, іноді плани, виконання планів залежить не тільки від нас. Що поробиш, і буду старатись вишивати побільше, але ну, якось постає таке дуже цікаве питання, тому що вже будуть починатися городи, туди ще час піде, і чимало часу туди піде, то квіти, то городи, то дерева. Я вже сьогодні заходила, купила цей бриз, бризкати, в нас кажуть, гербіцид. Ні, купила добриво і ці ліки. Вже можна буде оприскувати дерева по голому. Дзвоню чоловікові, кажу, я вже тобі роботу взяла. Він каже, на вулиці ще морози. Кажу, ну то да, але вже, вже ось як тільки морози пройдуть, вже треба буде обробляти дерева. От, тож, Як би не хотілося багато вишивати, але і знову постає але. Ну що, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую, що ви залишаєте коментарі, чи ви ділитеся зі мною якимись порадами. Буду рада бачити вас і надалі. Зараз, як сказати, на, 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 нажму на кнопочку «Стоп» і буду вибирати вже роботу для тижневого марафону, але то вже буде в наступній серії. Не зникайте, заходьте, дивіться, спостерігайте. Цілую, люблю. Бувайте!